Не дивлячись на те, що фільм про братів Супер Маріо вийшов іще на початку квітня, а якщо бути конкретнішим, п'ятого числа, подивився я його лише в кінці травня, починаючи тридцятого числа увечері, і на ранок тридцять першого я вже повністю його додивився. І які ж мої враження від фільму, і чи можна його порекомендувати кожному? Дізнаємось в даному ролику. З вами, як завжди, Nolion, і ви на каналі Diverse.Nolion, а це огляд на фільм «Брати Супер Маріо в кіно». Приємного перегляду. Сюжет тут наступний. Баузер прибуває в королівство пінгвінів, знищує це же королівство і здобуває супербонус. А тим часом Маріо відкрив свій власний водопровідний бізнес, а з ним ще й його фрателло Луїджі. У їхній же родині їх крім матері підкалують за рекламу, будто вона ну дурнувата. А батя Маріо, ну, не дуже в захваті, що його син кинув постійну роботу заради якоїсь там мрії.
And the worst part? You're bringing your brother down with you.
Well, thanks, Dad.
Далі у новинах передають, що у Брукліні прорвало трубу. Маріо бачить у цьому чудову нагоду. Він разом із Луїджі врятують Бруклін, тим самим довівши усім, що їм потрібні брати Супер Маріо. Так, це так називається їхня водопровідна контора. Далі у спробах врятувати місто, наші брати-водопровідники знаходять трубу, яка веде до іншого виміру. Вони випадково в неї потрапляють, і їх несе по якійсь кольоровій кишці. Там же безсердечна Дестіно Депутане розлучає наших братів-водопровідників, відправивши Луїджі проходити Слендермена, а Маріо в грибне королівство. Ні, ну що сказати, фотуто. З цього моменту перед Маріо стоїть місія – залучитись підтримкою принцеси Піч і врятувати Луїджі від полону короля Купи. Е, постривай, який ще король Купа? Взагалі-то в фільмі фігурує Баузер. Про якого такого Купу ти говориш? Ти що, за Маріо не шариш?
Stupid!
Коротше, фільм про італійських братів-водопровідників мені дуже сподобався, настільки, що я рекомендую вам його зацінити. Посилання на фільм в описі. От тільки що, правда, фільм на англійській, але нічого страшного, там є субтитри. Ой, ні, мені впадло читати ці ваші субтитри, я он краще вже на російській подивлюся, там хоча б озвучка є, та й взагалі, какая разниця? Велика. Те, що фільм в оригіналі, тут немає нічого страшного, тим паче є субтитри, і це не заважає насолоджуватись переглядом. Ну а якщо ви більше любитель озвучок, варто зачекати, поки вийде українська, а не дивитись кацапською. Знову ж таки, фільм мені дуже сподобався. Так, може, сюжет тут і не шедевр, але моя пошана. А графіка, ну тут просто задивишся. Настільки вона гарна, деталізована, дивно, що не в спайдерверському стилі. Хоча, може, воно і на краще, бо все ж таки є ті люди, які теж втомились від даної стилістики. Хоча, я так думаю, що таких мало. Знову ж таки, графіка у мультфільма дуже гарна. Королівства, локації, персонажі, усе виглядає дуже гарно, а особливо... Ух, принцеса Піч.
Куда?
Ну а тепер те, що мені сподобалось у фільмі найбільше, а саме прописаність персонажів і яскраво виражений характер, чого по суті не було в іграх. Так, знаю, занадто сильна заявка від того, хто не грав ні в одну гру про Маріо. Але якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись, якщо що, підправте мене в коментарях. В іграх про Маріо упор робиться на геймплей, а сюжет разом із повістуванням уже, ну, на другому плані. Із-за чого могли виникнути у вас деякі питання по типу, а де інші люди в Грибному королівстві? Невже Маріо, Луїджі, Піч і Дейзі єдині люди в цьому світі? І як взагалі Маріо і Луїджі потрапили в цей дивний світ, де гриби живі, черепахи вміють літати і дихати вогнем? Постривайте, усе по порядку, ми до цього ще дійдемо. На усі перечислені мною питання фільм якраз і дає відповідь, як Маріо і Луїджі потрапили в цей світ, як та же принцеса Піч потрапила в цей світ. До речі, по Super Mario Bros. Іще була Ова, яка вийшла о, у вісім десь дев'яносто... Коротше, я точно не пам'ятаю. Коротше, була Ова, де нам також показали того же Маріо, Луїджі, як вони потрапили в Грибне королівство, але... Знаєте, ця же Ова, вона досить таки дивна. Давайте почнімо з того, що водопровідники торгують в крамниці. Та й загалом в Ові не даються відповіді на деякі запитання, а ті же персонажі ніяк не розкриваються. А у фільмі усе чітко, розкриття персонажів є, відповіді також є. До речі, якщо ви хочете, щоб я оглянув також Ову і по братам Супер Маріо, ну і ще фільм дев'яносто другого року, то буду дуже вдячний, якщо ви під цим роликом наженете мені активності. Іншими словами, у фільмі характер персонажів дуже добре розкривається, а з принцесою Піч в даному плані взагалі все класно. І давайте будемо чесними, до фільму, що ми взагалі знали про Піч? Ну, окрім того, що вона принцеса, що її не один раз викрадав Баузер, що вона також не один раз була врятована Маріо. Ну, виходить, що ми про неї нічого не знаємо. В Ові вона також аж ніяк не розкривається і продовжує виконувати свою роль дами в біді. З іграми та же ситуація. А в фільмі нам якраз дали зрозуміти, хто така Піч і що вона із себе представляє насправді. До того ж, нам ще й завезли її предісторію, що досить таки класно і заслуговує пошани. І це нам дає якраз зрозуміти, чому Піч єдина людина в Грибному королівстві. А, ну і ще був ось такий комікс з ось такою версією, де Піч насправді Тоад, і вона просто одягає корону з досить таки цікавою властивістю. Фанати Баузети тут? Знову ж таки, фільм дає відповіді на більшість запитань. Персонажі дуже грамотно прописані і дуже добре розкриваються. Чого варта та же Піч з її предісторією? Як на мене, це пушка. До того ж, подивіться, яка уті-путі мімімі. Дивно, що фільм не зайшов критикам. Ну, зато фанати оцінили його як треба.
Критики, от що вони взагалі розуміють в мистецтві? Якщо ви подумали, що з фільмом уже все, ролик підходить до свого кінця, ага, де там у фільму ще дві сцени після титрів. В першій сцені Баузер грає на фортепіано свою пісню про те, як він кохає Піч, прям дуже сильно її кохає. Друга сцена вже натякає нам на сіквел із Йоші. До речі, ця же сцена, вона мені навіть нагадала кінцівку Трайстарського Годзіли, де так само в якійсь похмурій дупі залишилося одне самотнє яйце, яке натякає глядачу на продовження. На цьому ролик підійшов до свого кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. І якщо ви хочете, щоб я також оглянув ту же ову по братам Супер Маріо і фільм дев'яносто другого, то поставте вподобайку, підпишіться на канал із дзвіночком, залишайте свій коментар, ну і діліться з друзями. Ну а з вами був Ноліон. До зустрічі. І пам'ятайте.